Тож, робиш великий оберт рукою, в самому низу відпускаєш м'яч і задаєш напрямок. Зрозуміла?
А...
Не марнуй свій час, Рагі.
Та почекай ти!
Якось так?
Так, молодець! Джакс!
Я взагалі-то не навмисне.
Ти в порядку, лантух?
Ау.
Чому ти вічно таке чудиш?
Кажу ж, не навмисне.
Це жах! Ти не
Гей, лантух, пішли, дещо покажу.
Думаєш, велике діло. Чого ти від мене очікувала?
І дійсно, про що це я думала?
Не знаю, чи підійде, але формою твою нагадує.
О,
І що найкраще, вона пластикова, тож легко не розіб'ється. Приміряй-но. То як тобі?
Вона нормальна. У хорошому сенсі.
Це ж добре, так?
Так. Дякую, Зубл.
А що тут коїться? Вже свої шматочки роздаєш?
Не хвилюйся, тобі не дістанеться.
От халепа. Попрощайся з рогом єдинорога, помні.
Я хіба виражала таке бажання?
Думаю, тобі пасувало б.
Ну, це
Хтось сказав пригоди?
Ні.
Сьогодні у програмі прокляття жорстокого м'ясника психопата! Саме так! По стінах розмазана страшна людська плоть! Раджу прикрити носа. Ваша задача.
Стоп! А може, обійдемось якось без горорів? У мене ще минула пригода з голови не вивітрилась.
Це яка? Та, що для мене створена?
Там була така велика, страшнюча голова янгола. Потім ми спробували захищатися, нас затягнули до пекла, де злі духи хотіли заволодіти нашими тілами. Стрьом.
І це мало мені сподобатись?
Тільки вмієте, щоб критикувати. Самі б щось запропонували.
Ми пропонували! Ти у ящик пропозицій зазирнув хоч раз?
Не лукавитиму, я за нього забув.
Не дивно.
У нас таки є?
Вважай, що ні.
Болько, тонемо. Як щодо пригоди, де Зубл перетворять на піньяту, а потім по черзі шмагатимуть битою?
Це моя.
Хто б сумнівався.
Пропоную пригоду, протягом якої Джакс не може говорити.
Прямо у серденько.
Чарівно.
Може, оберемо щось, що буде нормальним?
Мені звідки знати, що вам нормальне?
Пригода, де ми працюємо в закладі швидкого харчування. Це нормально?
Ти серйозно?
Так, звучить нормально.
Чудово! Отже, сьогодні ваша пригода — добросовісна зміна в ресторані Спадіс! А ти будеш менеджером зміни.
Через тебе у нас це буде пригодою.
Саме так! Проявлені тобою лідерські якості ідеальні для посади менеджера. Звісно, звісно, мене вже переповнюють ідеї. Ха-ха! Ну і два.
Що ж, побачимося пізніше.
Що, знову?
Я не буду горбатитися сміху заради.
О, ідея! Ну, я пропущу цю пригоду, а Зубл піде замість мене.
Що? Це так не працює.
Як слушно, Кінгере, час тобі війти у колію, Зубл.
Що? Це жарт? Ти не можеш отак взяти і примусити мене йти на ці тупі
Ротик на замочок.
Чом би і ні, я б могла спробувати. Як не як, раніше я вже займала таку посаду.
Тоді чого чекаємо? Вдягайте свої капці на слизунці і вперед до Спадіс!
Добренько, час вмикати режим менеджерки і брати бика за роги. Що ж, з цим розібралися? Час попрацювати, людоньки!
О, ні! Схоже, що я схопив рогату і закинув до фритюрниці.
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! У нас в закладі таке не заохочується.
І що ти збираєшся робити?
Наберу керівництво.
Hello?
Алло, Кейне, у нас тут розбіжності з персоналом. Чи неможливо влаштувати якесь покарання після зміни для тих, хто незадовільно виконує роботу?
Ти що?
Мотивація! Ось чого бракувало пригодам! Чудова ідея, Лантух! Я підготую найстрашніші страшенці для неслухняних працівників.
Нащо ти так?
Це називається маніакальний епізод, і попереду ще 3 сезони. <laughs> Коротше, Джакс, ти маєш налаштувати диспенсер для напоїв, наколотити кави, холодного чаю, заповнити морозивницю, тож приступай до роботи.
Це дивно, триндець.
Чим бажаєте поласувати?
О, гей, це ж Орбсмен! А, він зі старої пригоди. Тебе ще тоді не було.
Добре, номер 57.
О, як я його ненавиджу.
Не можна казати такі речі, поки клієнт ще не покинув ресторан. Ми робимо це після зміни.
Вибачаюсь. Слухай, блазнику, можна замовити тупо бургер? Минулого разу у вас мені забули додати соус, від якого тупішаєш. Цього разу не забудьте.
У нас таке продається?
Так, я завжди його замовляю. Я підсіла.
Добре, один тупо бургер.
Замовлення прийнято. Ага.
Я оце не второпаю. Ти реально працюєш?
Ну так, я не хочу, аби мене карали.
Тю, Кейн не буде нікого карати. Це не його стиль.
Маєш бажання перевірити? Єдине, що стримує Кейна, це те, що ми йому подобаємось. Тож не раджу.
І це ти мені кажеш? Ах.
Привіт!
Бонжур, лялю. Мені, будь ласка, бухтенбродик з ковбасками і беконом, а цим жевчикам півтузіні дерунчиків на двох.
Так, звісно, ти це. Привіт!
У вас все добре?
Так, чудово! Я вас замовлю, коли покличу, буде готове. Так.
О, ні, я хотів той міл з іграшкою.
Ти вже не дитина.
А тоді з іграшкою для дорослих.
Як би тобі пояснити? Вам допомогти, міс?
Я <laughs> хотіла сказати привіт.
А, вітаю. Ми з вами знайомі?
Я не знаю.
Що? Рогато, а де Помні?
Що? А, вона фліртує з тим желейним. Вона радше буде тусувати з ніпами, аніж з нами. Ну і крінж.
Ні, так не годиться.
От би зі мною хтось пофліртував.
Помні! Каса чекає на тебе! І досить приставати до клієнтів!
Але ж це желейко. Робота не втече, та й вона не справжня.
<laughs> А що ще не справжнє? Може, мій авторитет?
Добренько, прибираємо з меню сніданки, бо настав час обіду. Добре, друзі, час обідньої запари. Нагодуємо ці голодні роти.
Це рахується за автобус?
Тож ви готові замовляти?
Ні, дякую. Я їм пластівці.
Знаєте, позаду вас чимала черга.
300 чізбургерів для моїх любих діточок.
Вам тут чи з собою? Ви не могли б хвилинку почекати?
Паник, паник, вареник, відчепіться від цього жалюгідного створіння.
О, а у всіх глоїнків імена є.
А як інакше, я плекаю кожного глонька, якого я породила. Інакше якою матір'ю я була б.
Це прекрасно.
Слухай, я б хотіла побажати вам гарного дня. Раді, що обрали Спадзіс.
Бувайте здорові, міс.
О, Джакс! У туалетах код коричневий. Їх треба гарненько вичистити.
А мені що? Пошли туди якийсь коричневий загін.
<laughs> Джаксик жартівник. А я думала, ти зразковий працівник.
Ні, мені відверто чхати.
Мені здалося, чи у когось тут брак ентузіазму, а?
Саме так.
<laughs> Це погано.
Краще б ти була сумна.
О, що ж, можливо, тобі не завадить трохи.
Трохи.
Підготовки!
А?
Привіт! Ласкаво просимо до Спадзіс! У цьому відео ми розповімо ази того, як ви можете стати гарним працівником і цінним активом корпорації Спадзіс.
Коли вона це зняла?
Я знаю, про що ви думаєте. Не хочу кар'єри в фастфуді. Я хочу малювати, надихаючись мангою, випустити власний веб-комікс. І знаєте, мрії — це круто. Та не забувайте, що вони абсолютно нереалістичні і що вам варто здатися. Проте, перш ніж ми розпочнемо, скажіть на одну річ. Ви усміхаєтесь?
Ні.
Чому?
Слухай, це мене ж ніхто не бачить, так?
Настав час для підвищення кваліфікації.
Треба покласти хрін.
Алло, збирай активніше. У мене місце закінчується.
А, ну я зробила десь 5 чи 6.
Вау, лишилося 294.
Ех, ти такий похмурий буркутун. Типу похмуртун. Буркохмур.
Лантух! Не допоможеш Рагаті? Вона фарби нанюхалася чи що?
Нанюхалась фарби, не дочекавшись відведеної перерви? Зараз розберусь.
Та почекай, тільки хрону додам, мої коники любили його. <laughs> Сумую за ними.
Ну, я допоможу тобі.
А чому взагалі ти начальниця? Я куди відповідальніша за тебе.
Ну, якщо не постараюся зараз, потім може бути погано.
Погано ж погано, куди гірше. Прилітає пакунками по голові, чаювання, танцювання.
Що це з нею? Знаєш, командна робота дієвіша, якщо віддаватися на всі 110, а не на 5.
Без образ, але коли на тобі щаслива маска, ти така бісяча. Ой, а це не образливо?
Зубл, не допоможеш Рагаті? Я піду там постою.
А ви знущаєтеся? Аго, лантух! Схоже, годинник зламався.
Годинник? А може, це ми зламані?
А, шик.
Скільки вже триває ця зміна? 6 годин, 8, добу, тиждень, рік. Час тут взагалі має плин. Ми потрапимо додому. Чи зможемо досягти цілей? Ой, стій. Так, він зламався.
Що ж, сьогодні я дізналася занадто багато про те, як глоїнки розмножуються.
Не посунешся?
Йоу, Джекс. Я тебе ненавиджу. Та сподіваюся, це не взаємно. Дивно, так?
Напилася, будь людиною.
Кумедно.
Ех, як справи?
Ну, все було. Я у порядку.
Ех, хотів би і я так сказати.
Джакс, треба вимити посуд. Любиш відпочивати, люби тарілки натирати.
Ех, господи. Йду! Давай, помні.
Ти в нормі?
Зазвичай на цей момент моя маска комедії вже розбита.
Наша пісня гарна й нова. Ця маска, вона не робить тебе щасливою? А тобі є кому вилити душу? Знаєш, щоб говорити, що тебе турбує. Я упевнена, що Рагата б з радістю тобі допомогла.
Ах, Рагата. Я її люблю, але з часом стає все важче і важче сказати, наскільки вона щира.
Ну, можливо.
Хай там як, ми не можемо просидіти тут всю ніч за теревенями про почуття. Роботи хоч лопатою греби.
Ах, добре, я пішов. Це було геть невесело. Всім па-па. Ех.
Слухай, як Рагата закінчить, думаю, варто, аби її хтось підвіз.
Чому ти це кажеш мені? Мені ресторан зачиняти.
Я про те, що сама підвезу.
О, вона закінчує десь за годину.
Окей, можу ще трохи почекати.
Гей! Слухай, я б могла зачинити ресторан сама.
А?
Якщо хочеш піти, я прикрию. Ти не маєш стирчати тут на самоті. Мені ж не важко.
Ти точно не проти?
Так, все добре. Ходи додому, відпочинь. Чудернацький день.
Добренько, швиденько подивимось на показники ефективності. Загальна продуктивність в нормі, продажі високі, клієнтських скарг мало. Та маю зауважити, що ти покинула свою зміну в неназначений час, поїхала головою і вибігла на проїжджу частину. Проте, маючи таку владу, ти б могла спихнути провину на когось зі своїх працівників, щоб це не вплинуло на твій загальний бал. Що скажеш?
Ні, це моя відповідальність. Я просто зламалася під тиском, напевно.
Тоді доведеться понизити твій загальний бал до 9 з плюсом. Як тобі таке? Приголомшена! Ну що ж, не дивно, не всі керівники такі благородні, як я. З цим розібралися. Пречудового тобі дня!
Який я хороший.
Ей, ти чого тут ховаєшся?
Я все зіпсувала. З маскою нічого не вийшло, і тепер ніхто ніколи зі мною не розмовлятиме.
Я розмовлятиму. Диви, маска не спрацювала. Ну то й що? Ми завжди можемо пошукати щось інше.
Я не заслуговую на друга, як ти.
Куди ти дінешся? Пішли, позависаємо зрештою і. Малюнки не забудь. Люблю дивитися на твої нові роботи.